Сьогодні ми починаємо новий параграф, е, нову таку тему, і м, е, взагалі це початок е, алгебри е, з точки зору виразів алгебраїчних, різ- різноманітних з ними дій, е, розглядання е, різноманітних видів виразів. Е, І е, початок це у нас четвертий параграф. Так? Е, Четвертий параграф називається «Тотожно рівні вирази тотожності». І запишіть, будь ласка, тему уроку собі в зошитах. Тотожності вони будуть згадуватися не лише у нас зараз один раз, там, а потім десь на контрольній все. Кожного року ми будемо розгля- розглядати в нових темах різноманітні тотожності. І, е, наприклад, взяли дві пари виразів х в п'ятій степені відняти х і п'ять х в третій відняти п'ять х. І взяли не два помножити на х мінус один, і ще за дужечкою мінус один, і два х мінус три. І е, взяли, склали таку табличку і давали значення е, змінній х, ну, наприклад, от перша, перша наша пара і табличка. Х брали довільні, ну, тобто мінус два, мінус один, нуль, один, два. Підставляли кожен вираз і знаходили значення виразу. Тобто там мінус два в п'ятій степені, мінус мінус два, розв'язували, знаходили значення виразу і бачили, що якщо підставили мінус два, то значення першого виразу із нашої пари мінус тридцять, і значення другого виразу е, е, другого в нашій першій парі теж мінус тридцять. Підставили мінус один і в першому, і в другому виразі результат нуль. Підставили нуль, теж отримали нуль. Підставили один, отримали нуль. Підставили два, отримали тридцять і три. Який ми бачимо висновок? Що підставляючи певні значення, ми отримували весь час одні і ті ж самі значення виразів. Потім взяли іншу пару наших виразів, які нам було дано, теж взяли мінус два, мінус один, нуль, один і два замість х, підставили кожен вираз замість х ці значення і отримали, що значення виразів при одних і тих же значеннях змінних теж мають рівні значення. Тобто, якщо х мінус два, то перший вираз мінус сім і другий мінус сім. Якщо х мінус один, то мінус п'ять, мінус п'ять, якщо нуль мінус три, мінус три, ну і таке інше. Бачите, однакові. Тобто, ще раз зробила такий висновок, що значення збігаються для кожної окремої взятої пари.
Е, якщо ми брали конкретні якісь, да, значення, і для цих значень збігаються значення е, виразів, а от питання виникає, чи збережеться е, ця закономірність при будь-яких інших значеннях х. І взяли, знову ж повернулися для виразів записаних у першій таблиці е, відповідь на це питання заперечна. Ну чому? Тому що знайшли таке значення х, за якого значення виразів будуть відмінними. Тобто, якщо х дорівнює три, то значення першого виразу в парі першій двісті сорок, а значення другого виразу в першій парі сто двадцять. Тобто не збігаються. Тобто, якщо ми, ну, наводимо якісь приклади, у нас там збігали, збігали, збігали. І ми можемо взяти такий контрприклад, який е, спростує нашу закономірність, то тоді е, значення е, виразів для всіх будь-яких значень змінної х не збігаються. От. А якщо ми взяли, наприклад, другу пару нашу і бачимо, що ну, це ми до перше ми довели, що це не збігається у нас, да? Значення першого і другого при всіх значеннях у першій парі. Взяли другу пару і сказали, що друга пара у нас е, була така, дивіться, е, ну, проте значення виразів, записаних в, друг, в другій таблиці, збігаються. І тут написано «доведемо це». Ну, доведення ми з вами е, ще не розглядали в алгебрі, але в геометрії ви розумієте, що є доведення і певний, ну, принцип цих доведень. Взяли, дивіться, перший вираз. Мені потрібно було записати ці вирази, ну ладно. Перший вираз, спростили його, да? Із другої пари. І розкрили дужки два ікс мінус два мінус один. І отримали два ікс мінус, мінус три. І е, отримали той другий вираз, який був у нашій парі. Тобто після спрощень певних, а спрощення які? Розкриття дужок і зведення подібних доданків, ми отримали е, однакові вирази. Тобто, ну, якщо так, то це означає, що підставивши будь-яке значення х, ми отримаємо однакові значення. І з цього всього, що ми робили, перша пара не завжди збігаються, друга завжди збігаються, є таке означення.
що вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них, називають тотожно рівними. Тобто, скажімо так, перша наша пара не була тотожно рівними, не були тотожно рівними парами, а друга пара виразів були тотожно рівними. І звідси є, випливає наступне означення. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї, називається тотожністю. Далі навели тут якісь приклади, да? Ну, те, що друга пара у нас тотожно рівні вирази, або якщо написати між ними дорівнює, от скажімо так, дивіться, що вираз два помножити на х мінус один і ще за дужечком мінус один дорівнює два х мінус три, мінус три – це тотожно рівні вирази, а записи називаються тотожність. Якщо ми візьмемо теж тотожно рівні вирази, якісь приклади, ми можемо сказати, що сім помножити на а плюс b в дужечках дорівнює сім а плюс b. Якщо розкриємо дужечки, ми отримаємо, що ліва частина дорівнює правій. Точно так же від зміни місць доданків сума не змінюється, ми теж отримали два тотожно рівних вирази. І від зміни місцями множників добуток не змінюється, теж отримали дорівнює. Да? І коли розкриваємо дужки і перед дужками знак мінус, і ми змінюємо знаки на протилежні, то теж отримаємо тотожно а, рівні вирази. І оці тотожно рівні вирази разом, коли ми ставимо, знак дорівнює буде називатися, називатися тотожним. Далі, що тут у нас розглядається? Ну, тут те, що я казала, тотожності розглядаються певні. Ну і м, такий момент, що заміна одного виразу іншим тотожно рівним йому називають тотожним перетворенням виразу. Ну, наприклад, показую тотожне перетворення. Не буду розглядати в підручнику, наведемо такий приклад. сім помножити на А плюс Б. Коли ми ставимо дорівнює і розкриваємо дужки, використовуючи розподільну властивість множення, множимо множник сім на кожен доданок в дужках, тобто отримуємо сім а плюс сім б Це називається тотожне перетворення виразу, тому що ліва частина дорівнює правій. Або х додати y дорівнює y додати х. Так? Тобто змінили місцями доданки, тотожне перетворення. Тобто є певні перетворення, які називають тотожними, що не ведуть до зміни нашого виразу. І так, кажуть, що на даний момент у нас які є відомі вам тотожні перетворення. Зведення подібних доданків, розкриття дужок. Це основні такі, ну, тотожні перетворення, які ми з вами вчили. Далі, якщо ми <clears throat> беремо, розкриваємо дужки, то нам потрібно пам'ятати правило, що якщо перед дужками знак плюс або додатний множник, то знаки не змінюємо, а якщо при розкритті дужок, а якщо у нас від'ємний множник або мінус перед дужками, то розкриваючи дужки, ми знаки змінюємо на протилежні. Якщо ми це робимо вірно, то отримаємо тотожне перетворення. Так, е- що ми можемо ще тут взяти з такого, що в підручнику? Так, зараз. Ну, тут, як ви бачите, вже таким курсивом написано, що для того, щоб довести, що дана рівність є тотожністю, то як доводиться тотожність? Е, Є три варіанти доведення тотожності. І тотожно перетворюють одну із частин даної рівності, отримуючи другу частину. Тотожно перетворюють кожну з частин даної рівності, отримуючи той самий вираз, і показують, що різниця лівої і правої частин даної рівності тотожно дорівнює нулю. Це це лише такі слова, правила, але ж потрібно, щоб зрозуміти все це, потрібно розв'язати якісь приклади. І так, якщо у вас завдання, доведіть тотожність, як от бачите, приклад один, доведіть тотожність. І дано нам три тотожності. Да? Е, перша тотожність. два помножити на три а плюс чотири б плюс три помножити на а мінус б мінус сім помножити на два мінус сім б дорівнює мінус п'ять а додати тридцять шість б. Зверніть увагу, що тут підібрані тотожності, і будуть вони розв'язуватися, я так розумію, різними, ну, тими методами. Дивіться, як визначити, який метод підібрати? Дивіться, якщо ми дивимося на дану тотожність, ну, на дану рівність ще, не тотожність, ми бачимо дві частини.
Зараз я навіть так позначу. Дивіться, оце у нас ліва частина, так? А оце у нас права частина по відношенню до знака рівності. І коли ми бачимо, що ліва частина набагато складніша, ніж права частина, то ми використовуємо перший метод доведення. Який? Ми виписуємо цю складну частину, її спрощуємо за допомогою тотожних перетворень. І якщо ми отримаємо той вираз, який в правій частині простий, тоді це буде означати, що ми довели тотожність. І що е, зробили? Я записувати не буду, взяли, зараз візьму інший колір, щоб як це відрізняти. Взяли, виписали, як я говорила, цю складну частину. Розкрили дужки, використавши розподільну властивість множення, помножили два на кожен доданок, три на кожен доданок в дужках і мінус сім на кожен доданок в дужках. І потім звели подібні доданки, тобто там шість а, три а, чотирнадцять а. <coughs> Додали, отримали мінус п'ять а. вісім б, двадцять один б і сорок дев'ять б. Додали, отримали тридцять шість б. І ми бачимо, що наша ліва частина дорівнює правій частині, і тому говорять, що мінус п'ять а плюс тридцять шість б, тобто ліва частина, яку вже спростили, дорівнює мінус п'ять а плюс тридцять шість б. Тобто тотожність доведена. З лівої частини після спрощення отримали праву. Так. І тоді довели тотожність. Далі. Беремо другу тотожність. Так, так. Дивимось на цю тотожність. Дивіться, ось у нас ліва частина тотожності. Ось у нас права частина. Тут це вже почали спрощення. Зараз я приберу. Повернусь краще до умови і там позначу. О, так. Ось у нас ліва частина тотожності в другому пункті. Ось у нас права частина тотожності. Якщо ми дивимося на умову і бачимо, що ліва частина складна і права частина теж складна, то потрібно кожну окремо виписати і спростити. Як це і зробили? Виписали, бачите, оце праву частину, ой, ліву частину, вибачаю, ліву частину. нуль цілих шість десятих помножити на х мінус п'ять плюс нуль цілих чотири десятих на х плюс один. Розкрили дужки, звели подібні доданки, отримали х мінус дві цілих шість десятих.
Потім виписали праву частину тотожності нуль цілих вісім десятих на х плюс два, нуль цілих дві десятих на х мінус двадцять один, відкрили дужки, звели подібні доданки і теж отримали х мінус дві цілих шість десятих. Отримали два однакових, тобто вирази, да, які один і той самий, як говорять, вираз. Тоді тотожність доведено. І пишуть, що х мінус дві цілих шість десятих дорівнює х мінус дві цілих шість десятих. І тому тотожність доведена. Тобто тут розглянуто другий метод, коли спрощення йде обох частин. І м, третя, зараз я це приберу, е, третій, третя рівність. І так дивимося. Ну, що тут можна було зробити? Тут можна було зробити спрощення кожної частини, да? Ось у нас ліва частина, ось права, і зробити другим способом, спростивши кожну частину, порівняти, які вирази отримали. Якщо вираз один і той же, тоді тотожність доведена. Але є ще один метод, який говорить про те, що дивіться, ось наш знак, наш знак дорівнює, що я червоним позначу. І якщо ми від лівої частини віднімемо праву частину і при цьому отримаємо нуль, ну тобто, якщо ліва частина дорівнює правій, то якщо це правильно, тобто рівність вірна, то тоді, віднявши від лівої частини праву, ми отримаємо нуль. Ну, дві однакових величини відняти буде нуль. Тому, дивіться, взяли і розглянули так. Знайшли різницю, тобто написали ліва частина, ось вона, бачите вона, відняти права частина. Потім що? Розкривають дужки, зводять подібні доданки і в результаті, зверніть увагу, отримали нуль. Це означає, що ви довели тотожність. Тобто це було розглянуто третій метод доведення, коли різниця лівої і правої частин дають нам нуль. Так. Якщо ви, ну, наприклад, питання «доведіть тотожність» чи завдання говорить про те, що ця рівність, яка вам надана в даному завданні, завідомо вже тотожність. Тому який метод ви не використаєте за умовою, там, який вам краще підійде, все одно ви отримаєте, що ліва частина дорівнює правій. А якщо питання, чи є дана рівність тотожністю, тобто там невідомо, чи тотожність, чи ні. І тоді, якщо ви отримали рівні е, ліву і праву частину, це тотожність. Якщо вони не рівні, то це не є тотожність.
Так, давайте розглянемо ще приклад два. Дивіться, про те, що я говорила. Доведіть, що рівність а плюс два помножити на а мінус три дорівнює а квадрат мінус шість не є тотожністю. Тут у нас як робили? Щоб довести, що рівність не є тотожністю, достатньо навести контрприклад. Указати таке значення а, що у нас рівність не буде виконуватися. Якщо ви так можете зробити, тут взяли а дорівнює один, за допомогою контрприклада розв'язували. Підставили в ліву частину, ось наша ліва частина, ось її взяли цю ліву частину і підставили замість а один і отримали мінус шість. Потім взяли праву частину, ось наша права частина. Підставили один і отримали мінус п'ять. Ми бачимо, що мінус шість не дорівнює мінус п'ять. Тому наша рівність не є тотожною. Можна це було зробити без контрприкладу. Яким чином? Беремо, давайте зробимо один із методів наших, дивимось на умову. І бачимо за умовою, що ліва частина складніша, ніж права. Тому ми, ну, тобто праву вже спрощувати нема сенсу, вона вже, ну, є такою, як є. Її можна тільки ускладнити, спростити вже неможливо. А ліва частина А додати два, помножити на А мінус три. Можна було б розкрити дужки і спростити. Але ми на даний момент ми не можемо ще, не знаємо, як множити такі дужки, тому поки що ми спрощуємо за допомогою, тобто доводимо за допомогою контрприклада. Але надалі ми навчимося розкривати дужки і зможемо таким чином довести, що це теж буде дорівнювати а квадрат відняти шість. Зараз я вам не буду це пояснювати, але щоб надалі, коли ви вже, ну, тобто коли ми вивчимо багато тем, необхідних для доведення тотожності, не обов'язково брати контрприклад, щоб довести, що, тотож... що цей вираз не є тотожністю, а можна за допомогою, знову ж таки, спрощень лівої чи лівої правої частин, або віднімання від лівої правої, як ми методи ті, що зверху раніше були записані, то ми можемо і так без контрприкладу довести. Так, далі ми йдемо до практичних завдань. Я зараз так взагалі проаналізую всі завдання, які у нас є.
Дивіться, майже всі містять однакові питання, тобто, чи є тотожністю рівність, наприклад, да? Або питання, чи є тотожно рівними вирази. Це одне і те ж саме має на увазі. Тобто, але ж тут замість «і» потрібно або написати дорівнює, або написати не дорівнює. Якщо не дорівнює, тоді і ви це доведете. Знову ж таки, ми не можемо просто так сказати, тотожно рівні чи ні, потрібно довести. Використовуючи, знову ж таки, ті методи, три методи, один із трьох, скажімо так, які ми розглядали в прикладі один, або за допомогою контрприклада, який спростовує, що дана рівність вірна, вірна для всіх е, значень змінної, яка входить до цього виразу. Далі. Е, серед виразів знайдіть такий, який тотожно дорівнює певному виразу. Далі, доведіть тотожність. Це означає, що в сто сорок п'ятому, сто сорок шостому завідомо нам надані тотожності, але потрібно довести, спростивши або віднявши частини, і потім довести нашу тотожність. Е, доведіть тотожність, бачите, доведіть, що не є тотожністю рівність. Тут за допомогою контрприкладів, оскільки ми ще не вчили такі дії, як у нас з вами. Так, і та і все, ось бачите, весь параграф завершено. Зараз перейдемо до практичних завдань.